Нове замовлення. Зустрічаємо 530-ту G30 на адаптивних ледах 17-го року. Ось така машинка. Бачимо, тут клієнт також приїхав з нами дивитися на машину. Взагалі бомбезно, пошкодження мінімальне. Отак виглядає всередині. Взагалі кайфово виглядає, чорна стеля. Спрацювала що безпека руль, штори і ось тут ще коліна. Зараз будемо її грузити, забирати помаленьку. І будемо для вас далі знімати відео цікаві. Ось так виглядає ззаду. Тобто пошкодження лише в попередній частині. По факту всі фари цілі. А нагадаю, там адаптив леди і вони коштують немало грошей. Радіатори також цілі. Ми її заведемо скоро і побачимо, як вона взагалі буде ремонтуватися. Ззаді, як бачимо, також коврики приїхали. Ось так виглядає спереду, чорна стеля, штори також присутні.
Так, я її закину туди.
Взагалі прикольно. Фари цілі, Adaptive LED показує. Чікс. Гарно виглядають, повністю цілі, пошкодження. Підсилювач. По факту нічого, до радіаторів не дійшло. Бампер цілий. Ну тут ясно, що потрібно буде робити. І також капот. По факту все. Ну і безпеку відновити, це само собою. Клієнту все подобається, в принципі, він приїхав сюди з нами, переглянув, задоволений. Беха в М-пакеті, 17 рік, 10 500 з аукціону. Скільки вийде підключ, обов'язково також скажемо. Тому обов'язково слідкуйте. Я думаю, буде цікаво в загальному огляд. Ми пройдемося по комплектації також, в загальному фішки її. І скільки вони виходять реально зараз на даний момент в 25-му році, також обов'язково вам скажемо. На зв'язочку.